I kill the fight 悲しみばらまき。 I kill the fight 孤独を育てる。 I kill the fight この戦いを俺は今叩く。この世に生きることが砂漠である限りは。 Oh baby 明日もまた血と涙が落ちる。そして消えてゆく。 I kill the fight 何かが命じる。 I kill the fight 俺の内側で。 I kill the fight 心なき心、俺は今倒す。すべてが闇に埋もれ、怒りを失っても。 Oh baby 俺の胸の星に抱かれ眠れ。そうさ、いつまでも。 I kill the fight 悲しみばらまき。 I kill the fight 孤独を育てる。 I kill the fight この戦いを俺は今叩く。 I kill the fight 何かが命じる。 I kill the fight 俺の内側で。 I kill the fight 心なき心、俺は今倒す。
Доброго ранку, табір зеленого листя. Красива природа, свіже повітря. Все прекрасно. Привіт, Конрад. Що тебе привело сюди? Це Конор. Він тебе кличе, хоче тебе побачити. У нього є якісь новини. Конор, Даніель, ви мене кликали?
Так, до нас прийшли сьогодні новенькі.
Зараз покличу їх. Хлопці, Очо прийшов. Очо, знайомся. Це Осіріс, Орис і Кирило. Привіт, Очо. Це моя честь нарешті зустрітися з тобою. Здоровенькі були.
Мої вітання. Отче, ти не міг би ти влаштувати екскурсію по нашому табору?
Так, звісно ж. Це, хлопці, ваша спальня. Вау, красиво. Хлопці, це мої друзі Чихун, Джеремі і Дак. Вітаю.
Вітаю, я багато чого про вас чув. Особливо про тебе, Чихун, спадкоємцю бойового мистецтва Гром Тайваню. І про тебе теж, Дак з шляху палаючого вогню.
Later.
Ну, як екскурсія? Вам все сподобалось? Так, дуже сподобалось. Красива природа і багато нових лиць. Мене, наприклад, Бенедикт малював. Ми були біля річки. Бенедикт малював мене на фоні красивих дерев.
Радий, що вам сподобалось тут. То ви залишаєтесь? Так. Очо, дякую, що провів новеньким екскурсію. Завжди радий.
男の心は風、ただひたすら走り抜けた後で。I feel the fight 悲しみばらまき。 I feel the fight 孤独を育てる。 I feel the fight この戦いを俺は今叩く。この世に生きることが砂漠である限りは Oh baby 明日もまた血と涙が落ちる。そして消えてゆく。 I feel the fight 何かが命じる。 I feel the fight 俺の内側で。 I feel the fight 心なき心、俺は今倒す。全てが闇に埋もれ、怒りを失っても Oh baby 俺の胸の星に抱かれ眠れ。そうさ、いつまでも。 I feel the fight 悲しみばらまき。 I feel the fight 孤独を育てる。 I feel the fight この戦いを俺は今叩く。 I feel the fight 何かが命じる。 I feel the fight 俺の内側で。 I feel the fight 心なき心、俺は今倒す。
Що сталося, Малик? Відповідь вже перед тобою. Що ти тут забув, Ємен?
Та вирішив прогулятися і завітати до вас.
Гаразд, але знаєш, що ми будемо стежити за тобою. Джеремі правий. Тож дивися у нас. Не можу повірити, що ми його прийняли.
Так, я з тобою згоден.
Точно, він колись був правою рукою Саліма.
Так і є. Я думаю, що Ємен закінчить те, що Салім почав, і.
Саліма більше немає. Салім уже у в'язниці. Він ні за що не повернеться. А Ємен? О, то йому від нас не сховатись. Чихун! Чихун, Ємен викрав Іона і покликав Очо. Я боюся, що це якась пастка, і Очо потрібна наша допомога.
Чого чекаємо? Веди мене до Ємена. Приніс те, що я просив.
Ось талісман, а тепер відпусти Іона. Ну, чого чекаєш?
Дзузьки!
А, Іон!
Ой, неочікувано, правда? Я перехитрив тебе, і тепер в мене є талісман, і я прикінчу Іона раз і назавжди. О, а це вже цікаво. Ти робиш це правильно, Очо. Давай, випускай свою лють.
Це ти зробив погано. За таке вбивають. Очо, стій! Геть з дороги. Ні. Очо, зупинись. Я знаю, я не той друг, яким би ти мене хотів, але. Очо, це не ти. Я знаю, що ти добрий бот. Ти хочеш зупинити Ємена остаточно, але ти вже його добив. Я знаю, що ти не такий жорстокий, тож, будь ласка, що би там не було, ти маєш зупинитися. Для мене, Іона чи Хуна, для всіх нас. Згадай перемогу над Громилою, Мовані, Салімом і Моросом. Згадай, чому ти борешся за справедливість. Будь ласка. Ти правий, Арісто. Я не такий. Та то вже пусте.
男の心は風、ただひたすら走り抜けた。 I feel the fight 悲しみばらまき。 I feel the fight 孤独を育てる。 I feel the fight この戦いを俺は今叩く。この世に生きることが砂漠である限りは。 Oh baby 明日もまた血と涙が落ちる。そして消えてゆく。 I feel the fight 何かが命じる。 I feel the fight 俺の内側で。 I feel the fight 心なき心、俺は今倒す。
全てが闇に埋もれ、怒りを失っても Oh baby 俺の胸の星に抱かれ眠れ。そうさ、いつまでも I feel the fight 悲しみばらまき I feel the fight 孤独を育てる I feel the fight この戦いを俺は今叩く。 I feel the fight 何かが命じる。 I feel the fight 俺の内側で I feel the fight 心なき心俺は今倒す。
Агов, є хтось? Що? Кавказький привид? Ти живий? Але як?
Твоя частинка все ще жива всередині тебе.
І зараз я тебе позбудуся раз і назавжди.
Ні, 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 не підходь, не підходь, не підходь. Фух, це ж всього лиш сон.
Все гаразд, Арісто?
Та мені наснився кошмар, де злий я, кавказький привид, переслідує мене.
Все гаразд, не засмучуйся. В кінець кінців Очіо позбувся його раз і назавжди. Тож я впевнений, що він ні за що не повернеться.
Дякую тобі. Мені стало трішки легше.
Озеро і вся природа красива, чи не так?
Так, я з тобою повністю згоден. Хлопці! Так, що таке? Хлопці, це Адам, Джеремі і Очо. Вони борються з солдатами Громили із НКВД. Їм потрібна ваша допомога.
Швидко, веди нас до них. Игра окончена, вы идете с нами.
Ні за що.
Аристо, что ты тут делаешь? Откуда у тебя эта сила?
Гра закінчена, Сергій. І отак Арісто вибив з Сергія всю дурь.
Оце так. Арісто, ми пишаємося тобою. До речі, звідки в тебе з'явилася ця сила?
Не знаю, може, це тому, що я знайшов багато друзів і маю щасливу сім'ю?
Великі слова.
男の心は風、ただひたすら走り抜けた後で。
一斉のせで踏み込むゴーライン、僕らは何も何もまだ知らぬ。一線越えて振り返るともない。僕らは何も何もまだ知らぬ。歌って歌って歌ってく、きらめく汗がこぼれるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も誰もシルエット大事にしてたもの忘れたふりをしたんだよ。何もないよ笑えるさ。一斉ので思い出す少年、僕らは何もかも欲しがった。わかってるって、あ気づいてるって。時計の針は日々は止まらない。奪って奪って奪ってく流れる時と記憶、遠く遠く遠くになって、覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も誰もシルエット恐れて余ること知らないふりをしたんだよ。何もないよ笑えるさ。ひらりとひらりと舞ってるこの葉のように揺れることなく焦燥なく過ごしていたいよ。覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは、消えぬ消えぬシルエット大事にしたいもの持って大人
Привіт, чого ви нас кликали?
Ми вирішили влаштувати свято і зробити сюрприз для Очо.
І ми подумали, що нам потрібна допомога тут. Ви жартуєте? Ми залюбки вам допоможемо. Тоді чого чекаємо? До роботи!
Вітаю вас! Сьогодні ви зустрінете своїх улюблених рятівників. Леді, джентльмени, дозвольте представити команду організації Альянс Свободи.
Дякую, дякую вам усім. А тепер увага! Для нас Очо не просто лідер, він наш друг. Він назавжди змінив наше життя з моменту нашої першої зустрічі. Він також багато кого рятував і допомагав. Наприклад, він звільнив Арісто, показавши йому, хто він насправді. Він також допоміг Чихуну знайти і врятувати викрадену принцесу Мілею. І допоміг Малику знайти скарби і здолати підлого Саліма. І знову допоміг Чихуну здолати Морса, який хотів забрати принцесу багато років тому. Цього всього би не було б, якби не Очо.
Леді й джентльмени, у нас для вас є ще один сюрприз. Увага!
A formula is something like a recipe. A recipe is something like a plan. With elements and measurements all mixed together by a steady hand. But careful you must be, or you'll be sad, you see, if somehow in the mix it has no soul. So what's the one ingredient that turns this awesome sauce to liquid gold? I'll tell ya! The secret to the formula is you, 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 you. The honey in my tea, you know, is you, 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 you. The bubbles in the boil, the one essential oil is true. The secret to the Formula is you, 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 you.
What in the wide watery world would it be like without you?
The secret to the formula is you, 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 you. The honey in my tea, you know, is you, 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 you. The bubbles in the boil, the one essential oil is you. The secret to the formula is you, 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 you. The secret to the formula is you, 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 you. The secret to the formula is you, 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 you.
時間の中で生きてる孤独なささやき、手探りの中覚えたぬくもりと寂しさ。